Я хочу спитати, Андрій Хветкевич, я бачу, ти є. Чи ти готовий нам розповісти дуже цікаву свою тему?
Всім привіт. Мене чутно?
О, чудово. Тебе чутно.
Добре.
Тоді Андрій Хветкевич, «Від коду до інтелекту, майбутнє доменних імен з ШІ». Дуже цікава тема, дуже своєчасно про неї. І дуже хочеться почути, бо я з ШІ тільки знайомлюсь.
Так, я буду сьогодні говорити з вами про штучний інтелект. І так, зараз я запущу цю презентацію. У мене тут. Так, де тут слайд? Да, думаю, це тут так. От. Щоб ви розуміли, я займаюся штучним інтелектом вже давно, тому що потрібно було автоматизувати деякі процеси, переосмислити, як буде працювати бізнес, в тому числі доменні імена, використовуючи штучний інтелект. І мені запропонували поговорити про цю тему. І перше, що я вам хочу показати, як я робив цю презентацію. О, так, зараз. Отак. Я пішов до ChatGPT і сказав: ChatGPT, в мене є отакі ідеї. Деякі ідеї мені Світлана прислала також, про що можна поспілкуватися. І я запитав штучний інтелект: зроби мені презентацію, і потім я сказав: а тепер дай мені PowerPoint. От, і мені <laughs> готова презентація. Тому сьогодні, якщо я буду щось казати, що тут що відрізняється від того, що в презентації, то тому що штучний інтелект мені допомагав, і це було дуже швидко, і буквально я зробив цю презентацію за декілька хвилин. Якщо я можу зробити цю презентацію за декілька хвилин, то що ж може штучний інтелект зробити на ринку доменних імен? Так, трансформація та сила штучного інтелекту така велика, що зараз вже скорочують дуже багато людей в компаніях, як Google, Microsoft і так далі, і так далі. Тому що дуже багато процесів вже замінюють людей, і штучний інтелект змінює цілі галузі. Що ж зміниться, коли штучний інтелект буде в доменній індустрії? Можливо, питання не дуже коректне, тому що штучний інтелект вже в доменній індустрії. <laughs> Про це ми ще поговоримо.
Вперше за все, штучний інтелект, він революціонізує пошук доменних імен. Чому? Тому що люди, коли шукають доменні імена, ідеї, які приходять в голову, і не завжди ви можете додати класні ідеї до пошуку, тому що просто ви не думаєте про якусь ідею. Як тут вже сказали, що для України доменне ім'я Київ класне, так, можливо, люди хочуть, але штучний інтелект запропонував Мрія. Чому ні? І про це насправді не думали раніше. Алгоритми можуть рекомендувати доменні імена не тільки під ідею якусь, а також під тренди, тому що штучному інтелекту дуже просто аналізувати великий об'єм даних. І, наприклад, в нас є база даних там на 750 мільйонів доменних імен. І що ми можемо зробити? Ми можемо виділити сервери для Big Data і просто скармлювати ці дані до штучного інтелекту. І штучний інтелект буде казати, що о, сьогодні популярна реєстрація доменних імен, наприклад, в зоні AI про там якісь додатки. Да? І це ми знаємо, що люди шукають там сьогодні чи завтра. SEO компанії, вони дуже активно реєструють доменні імена під деякі галузі, під деякі вебсайти, і вони також можуть використовувати штучний інтелект для того, щоб підбирати найкращі доменні імена, які співпадають з пошуковими запитами. Прогнозування трендів. Так, зараз я тут трошки не бачу, <laughs> мені Zoom заважає. Я так щойно сказав, що штучний інтелект аналізує дані для прогнозування трендів, але може показувати поточні тренди, але штучний інтелект – це що? Це предиктивна модель. Воно каже, що, як це сказати, коли ви робите текст, так, то штучний інтелект, він додає слова, які предиктивні, що б людина сказала далі. Але це можна таким самим чином сказати, скажи мені, які доменні імена будуть популярні завтра, післязавтра, наступного року. І штучна модель може прогнозувати, які імена будуть реєструвати в майбутньому з дуже великою точністю. Преміальні домени також, але преміальні тут може воно працює, може ні, але є у реєстрів у міжнародних зарезервовані преміум домени, дуже великі списки. І я вважаю, що можна навіть штучному інтелекту дати ці списки і сказати: проаналізуй, будь ласка, там, і дай мені преміум домени дуже класні в домені, наприклад, AI, які не зарезервовані. І дуже, дуже просто знайти дуже класні домени таким чином. І тут у нас є оцінка доменних імен з допомогою штучного інтелекту, тому що ми знаємо, що є дуже багато доменних інвесторів, які хтось каже, там, кіберсквотери, там хтось інвестори. Я кажу інвестори, тому що насправді це і є інвестори, тому що їх ціль купити доменне ім'я, оцінити та продати. Чому ні? Я знаю дуже багато людей, які зароблюють кошти таким чином, просто інвестуючи в доменні імена. І в них є проблема – це оцінка доменних імен, тому що доменне ім'я, наприклад, 4 літери в домені .com, тільки через це, що це 4 літери, вже коштує такий домен 10 тисяч доларів або більше. Але більше наскільки? Це вже залежить від того, чи це словарне слово, чи це щось інше. І штучний інтелект може проаналізувати всі ці параметри і сказати, що о, така вартість цього доменного імені. Чому ні? Виклики та етичні аспекти. Я насправді не читав <laughs> ще цю презентацію, тому штучний інтелект таким чином мені допомагає, тому я можу теж трошки відхилятись від того, що написано, але дивимося ризик автоматизованої масової реєстрації доменів ботами, <clears throat> несправедливе захоплення преміальних доменних імен і удосконалення капча, етичні норми, глобальна співпраця. Давайте про це поговоримо. По-перше, ризик автоматичної масової реєстрації доменів ботами – це можливо, але потрібно розуміти, що воно вже існує. І тут боятися, я думаю, що цього не потрібно, тому що ті компанії, які цим займаються, вони мають у ICANN там 100-200 акредитацій, просто для того, щоб автоматично перехватувати домени, реєструвати нові, нові, нові домени, і вони вже використовують AI для того, щоб реєструвати домени масово і перепродавати. Тому цей може проблема, але вона вже існує, і я думаю, що ніхто дуже, дуже сильно з цим не бореться, і капча тут не допоможе. <laughs> Чи змінить штучний інтелект ринок доменів? Так, змінить і вже змінює, тому що дуже багато клієнтів, як я казав, вони шукають класні доменні імена, і тренд зараз змінюється з того, щоб купувати доменні імена на вторинному ринку. Замість цього люди йдуть до штучного інтелекту і обирають доменні імена, про які вони просто не думали раніше. І зараз на вторинному ринку трохи спад йде, тому що ті люди, які шукали класне доменне ім'я, вони просто використовують штучний інтелект, щоб підібрати щось класне. Але цей тренд може трошки сповільнитися, тому що те ж саме роблять доменні інвестори, кіберсквотери і так далі, і також реєструють класні домени. Доменна зона AI дуже популярна зараз. Якщо я не пам'ятаю там точних цифр, але реєстрацій було настільки багато, що поточний адміністратор домену AI просто не справляється з навантаженням. В Whois сервер не відповідає. Там вони закрили Whois сервер, тому що просто дуже багато запитів. Навіть їх EPP-система глючить і так далі, і тому подобне. Через це домен AI 15 січня буде переведено під реєстратора, від адміністратора під бекенд Identity Digital. Це компанія, яка також підтримує домен .io, і AI дуже-дуже росте дуже швидко. Я зареєстрував один домен AI там декілька місяців тому і поставив на продажу, тому що він мені не дуже був потрібний. В мене його купили на вторинному ринку за 2 дні. Тобто дуже-дуже велика активність, і люди так переходять в домен AI, тому що хочуть показати, що їх стартап, їх компанія в Artificial Intelligence працює дуже дуже класно. Щодо IO, зараз трошки спад в IO, тому що, може, ви чули про новини, що доменна зона може перестати існувати, тому що територія, яка була використована для цього домену, вона буде Я не пам'ятаю, там, і там Велика Британія відмовляється через це, чи там ці острови, чи вони тонуть, щось там происходить таке, але я думаю, що ніхто доменну зону IO не закриє, буде виключення, тому що дуже багато доменних імен зареєстровано там, і далі вони будуть реєструватися. Можливості для реєстраторів адаптуватися. Ми вже бачимо на ринку реєстраторів, які вже адаптуються під AI-пошуки. В кінці я покажу декілька прикладів. Персоналізування домени за допомогою штучного інтелекту. Так, штучний інтелект робить дуже персоналізовані рекомендації, і це я вам покажу, як я зараз сказав. Індивідуальний підхід є саме до користувача, тому що якщо користувач шукає, наприклад, домен для піцерії в Нью-Йорку, то будуть релевантні підказки від штучного інтелекту саме до піци в Нью-Йорку, наприклад, pizza.nyc, може бути такий домен, наприклад. І так вже є інструменти, які створюють сайти з допомогою штучного інтелекту. І я вам це не покажу, але знаю декілька вже проєктів, декілька стартапів, які це вже роблять. Я вже з ними клацав, там дивився, як сайт створюється за декілька хвилин, і це круто, і це майбутнє. Чи замінить штучний інтелект доменні імена? Моя кратка відповідь – ні, <laughs> не замінить. Але так, зараз є альтернативні доменні імена на блокчейні, ну, тобто на децентралізованих системах, і деякі реєстратори вже їх реєструють, ICANN-реєстратори. І є також, але також з блокчейн доменами є дуже багато скаму. Є компанії, які вам пропонують зареєструвати на блокчейні доменні імена в зоні, наприклад, крапка крипто, але ми всі розуміємо, що ICANN запускає наступний етап реєстрації TLD, нових TLD доменів, і хто зареєструє той .crypto, той буде володіти цією зоною, і то, що на блокчейні там десь що знаходиться, воно буде нерелевантне, тому що воно буде конфліктувати з ICANN доменом. Впровадження довіри до нових систем, це от якраз я кажу, що довіра буде тоді, коли і ICANN спільнота, і блокчейн спільнота, там, і AI спільнота будуть працювати разом. Якщо всі працюють про щось своє, то працювати воно дуже гарно не буде і довіри не буде. І так, доменні імена, це третій пункт, йдуть до екосистеми цифрової ідентичності. Що це таке? Я вам поясню, що я бачу, куди йдуть доменні імена взагалі. Історично так, ми ресолвимо веб-сайти, сервери і так далі, і так далі. Але вже є проекти та є навіть в реальному світі живі <laughs> application и, які використовують блокчейн для того, щоб помістити в блокчейн ваші дані. Наприклад, ваш паспорт, ваші водійські посвідчення, там диплом чи ще щось інше. Наприклад, дипломи — це там є університети в Японії, які вже це роблять. Паспорти вже на блокчейні в Ріо-де-Жанейро, це в нас яка країна, я <laughs> вилетіла з голови. В общем, в них же є на блокчейні паспорти. В Каліфорнії вже тестують систему реєстрації автомобілів на блокчейні, то title автомобіля та водійські посвідчення. І що це означає для нас, для нашої доменної індустрії? Це означає те, що кожна людина має мати доменне ім'я, яке буде ресолвити ваші водійські права, посвідчення, ваш паспорт, ваші дані на блокчейні. Тобто домен можна буде залінкувати до конкретного блокчейну і відображати конкретні дані з цього блокчейну, які там в вигляді NFT, чи там смарт-контракту, чи ще щось. Тобто це дуже, дуже класна тема, і насправді ми вже працюємо там з ICANN для того, щоб ICANN розумів цінність цього шляху для доменних імен. Питання та теми для обговорення. Як забезпечити етичне використання штучного інтелекту в доменах, чи збільшить штучний інтелект доступність ринку, і як штучний інтелект може вплинути на вашу онлайн-стратегію? Якщо у когось є бажання зараз щось додати до цього, давайте обговоримо. Так, а ну-ка зараз я. Так що.
Так, окей. Тобто, давайте я скажу, що я думаю про це. Як забезпечити етичне використання штучного інтелекту в доменах? Це, я думаю, дуже широке питання, тому що тут потрібно співпрацювати і реєстраторам, і реєстрам для того, щоб, може, зменшити і кількість реєстрацій, які люди роблять. Але я не думаю, що реєстри або реєстратори будуть якимось чином запобігати реєстрації доменних імен масово, тому що всі роблять на цьому гроші, так? І тому я дуже <laughs> сумніваюся, що це буде можливо. Але є в нас регулятори, є в нас ICANN, можливо, будуть якісь законопроекти чи якісь правила, які будуть щось змінювати в цьому питанні. Чи зменшить, чи збільшить штучний інтелект доступність ринку? Так, він вже збільшує доступність ринку через підказки на пошук доменних імен. Тобто у людини більше варіантів, як можна зареєструвати, яке зареєструвати доменне ім'я. І як штучний інтелект може вплинути на вашу онлайн-стратегію? Якщо ми кажемо, наприклад, про мою компанію, то ми вже активно використовуємо штучний інтелект і не тільки для пошуку доменів, а ще для багато <laughs> інших питань. Наприклад, технічна підтримка використовує штучний інтелект, і ми розробляємо зараз систему, яка, наприклад, може перекласти веб-сайт з української мови там на іспанську за 2 дні, наприклад. Тобто, ну, раніше це було неможливо. Так. І тут такий заклик зробив мені штучний інтелект, <laughs> цей слайд. Етичне та відповідальне впровадження штучного інтелекту. Так, коли ми все з вами будемо впроваджувати, ми повинні бути етичними, відповідальними, розуміємо про це. Співпраця для інновацій в сфері доменів – це також те, що я вам сказав, що потрібно співпрацювати для того, щоб все було популярно і працювало разом різні сфери, там, і навіть там реєстратори з реєстрами і так далі, тому подібне. І потрібно досліджувати нові можливості використання штучного інтелекту і те, що ви вже можете використовувати сьогодні. Так, я думаю, що це все. Так. Ну, як вам <laughs> штучний інтелект мені зробив презентацію за декілька хвилин, і я вам зробив цю презентацію. Дуже круто. Зараз я зупиню sharing і покажу вам Так, штучний пошук від двох реєстраторів. Так, зараз я зроблю так, щоб я все бачив, тому що так. Наприклад, GoDaddy, от я вписав слово "мрія", і GoDaddy почав підказувати, поки що не підказувати, просто вільні домени, і далі почав додати там IX, Мріум, щось там інше. Тобто в них є штучний інтелект якийсь, але якось він не дуже працює. І тут інший пошук "мрія". У нас є слова "мрія", але далі ми <clears throat> бачимо Dreams, Ship, це у нас корабель мрій, так, там фентезі і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тут штучний інтелект підбирає дуже прикольні доменні імена. І якщо ми підемо, наприклад, до домену com, де у нас просто все зайнято, <clears throat> якщо я наберу, наприклад, давайте Dreams, тобто, тому що мрія — це дуже специфічно, давайте Dreams, я кажу, я поставлю. Він, очевидно, зайнятий в .com, але штучний інтелект продовжує працювати по .com, і зараз подивимося, які домени в .com вільні, які схожі на Dreams. Ну от. От якісь там приклади. Тобто в домені .com все зайнято, майже все, але штучний інтелект знаходить, от, наприклад, такі доменні імена в .com, і це за допомогою штучного інтелекту, тому що без штучного інтелекту це було б неможливо. Ну, тут ці підказки такі дуже, дуже віддалено схожі на Dreams, але ідею ви зрозуміли. Ну, тобто штучний інтелект просто перебирає дуже багато варіантів і що доступно, то показує. Це такий дуже, дуже такий короткий приклад. Які є питання, хто може щось додати, хто може використовувати вже штучний інтелект у себе, розкажіть про це. Це буде дуже, дуже цікаво. Сподіваюсь, вам сподобалось те, що я вам розповів.
Ти знаєш, Андрій, я тобі дуже дякую. Я дуже хотіла послухати твій доклад, ну, твою презентацію. Цікаво, що, по-перше, дійсно презентація прикольно створена. І тепер зрозуміло, ну, я позаписувала собі навіть одразу ідеї, де б я використовувала і як. Ти знаєш, там, де отой слайд, де було, да, як щодо етичності використання ШІ, да, і що може бути там. Ти знаєш, в мене така ідея виникла, якщо ШІ натравити на ШІ. Ну, тобто, да, у нас є якісь створені правила, да, що не можна порушувати. Але запускають ШІ, щоб він там щось створював таке, що не дуже етичне. Да? А з іншого боку, знов запускається ШІ, яке відловлює перше ШІ і дає нам підказки, як з ним що можна робити. Да? Знаєш,
Ну, я можу приклад сказати. Той самий чат GPT, якщо ви запитаєте щось незаконне, там як створити бомбу, наприклад, так, то штучний інтелект спочатку він відповідає, потім їх контрольна модель дивиться, що ця відповідь не може бути відповідатися, і вона каже: "Ні, я не можу відповісти". Навіть іноді воно починає відповідати, потім оп, і зупинилося, і ні, не можу. Тобто це вже є. <laughs>
І ти знаєш, з приводу того, що ну, в мене вже були б думки, що, наприклад, теж ШІ можна використовувати для пошуку, аналізу, там навіть, мабуть, і контенту сайтів. Да? Ну, тобто ШІ можна використовувати тим організаціям, які там займаються дослідженням, наскільки там правомірний контент чи ще щось. Тобто тут теж, до речі, це буде ще один із напрямків. І я так думаю, що в якийсь момент навіть наші там організації, які стоять на стражі порядка, скоріш за все, теж почнуть використовувати ШІ, і стільки людей, і це буде більш ефективно, і стільки людей не буде їм потрібно, ніж зараз це відбувається.
Так, штучний інтелект, він <clears throat> зменшує кількість людей, яку потрібно використовувати для того, щоб зробити якісь навіть документи. Наприклад, наші юристи використовують штучний інтелект для того, щоб швидко вичитати договір. Як? Просто додається файл до ChatGPT чи іншої моделі, і запитуються конкретні питання. Наприклад, які там вимоги до там реєстратора, наприклад, які суми реєстратор повинен платити. А там договір, наприклад, на там 50 сторінок. І це дуже важко самостійно вичитати, але штучний інтелект допомагає тобі просто запитай коректні запитання, і все, і вже буде вичитаний договір.